Гвоздику у банан, і на ніч ти можеш їсти все, що захочеш. Такий ніжний аромат. Цей фантастичний інноваційний рецепт розказав мій хороший друг із Німеччини. До речі, якщо ти бажаєш замовити на опт та поштучно гейхеру, 10 штук 450, одна штука 55, а 48 1200 гривень. Пиши мені просто в особисті повідомлення. Будете в шоці від цього волшебного средства. Беремо один невеличкий банан і очищаємо його від шкірки. Тепер втикаємо гвоздику у банан. В принципі, можеш і 20 втикнути, це буде більшою концентрацією. Бери в каструлю води до половини. Клади банан в каструлю так, щоб повністю занурився. Гвоздика дуже корисна приправа. Вона виводить всі токсини з організму і має нормалізуючий ефект та допомагає у перетравлюванні їжі. Наш відвар закипів, тепер залишаємо, щоб остило хоча б на одну годинку. Процідіть ваш настій та отримайте ось такий чай. Якщо у вас безсонниця, ви переїли або просто у вас стрес, що ви бачите таку прекрасні квіти і хочете собі купити, напишіть мені в особисті повідомлення. Пийте цей чай, заспокійтеся, замовляйте в особисті повідомлення. Ви будете пити цей настій і ви просто здивуєтеся, настільки він поліпшить ваше життя. Ви навіть не представляєте, який він чародійний.